Химера, смирення, рух вперед та інші роботи представлені на виставці «Сповідальня» в Житомирському муніципальному арт-просторі «Вежа». Автором робіт є молода художниця Марія Венгер, яка дослідила, як людські протилежності не знищують одна одну, а утворюють спільний живий резонанс. За словами Марії, ідея виставки зародилася спонтанно, але до цього призвели певні події у житті. Процес дорослішання, життя під час воєнного стану в країні та інші. Художниця надихається культурою нашого народу, і це передається в її творчості.
Тут виставка більше як і не стільки про добро і зло, скільки про життя загалом, а воно не чорне, і не біле, і не зле, і не хороше. І воно все собою являє таку велику хаотичну кашу, в якій ми всі варимося. І це, ну, я для себе обираю показувати, як це виглядає зсередини, передаючи це от у вигляді того, що я створила.
Сповідальня створена, щоб передати ілюзію атмосфери спокою для часу наодинці з собою. Заокруглена кімната надає відчуття захищеності, біла підлога символізує відірваність від землі, а декорації сухої трави умиротворюють.
Я хочу, щоб люди залишилися наодинці з самими собою і змогли відчути ті приховані жести своєї свідомості або напівсвідомості, які, ну, частіше за все в нашому житті вони не проявляються і не зустрічаються щодня. Ми дуже рідко, насправді, в гонитві за якимись своїми цілями або просто за тим, щоб залишатися живим, враховуючи наші умови, забуваємо про, ну, не те, щоб забуваємо, а просто не звертаємо увагу на те, що насправді всередині нас відбувається.
Художниці важливо через мистецтво викликати у людей їхні власні роздуми, почуття і спогади. Тому, щоб максимально передати ідею демонстрації, Марія самостійно дослідила тематику добра і зла.
Я думаю, що я її досліджувала весь цей час абсолютно несвідомо, бо це був просто як відгук вже на те, що відбувається зі мною, і на те, що я спостерігаю. Звісно, кожна робота має свій окремий, напевно, сенс і свою окрему думку загалом, але і кожна з них, вона по-своєму була важкою, кожна з них була по-своєму специфічною, особливою, і переживати її було В деяких моментах навіть травматично, але сама ідея і сама концепція сповідальні, вона склалася вже як результат усього пережитого.
Це була перша виставка Марії, і на її створення пішло чимало часу, щоб підібрати потрібні матеріали та картини, які відгукнуться в душі глядачів. І в майбутньому мисткиня планує нові проєкти.
Думаю зараз про те, які би проекти можна було би ще втілити. Займаюся таким брейнштормінгом, і мені насправді дуже сподобався весь цей процес. Я вважаю, що для мене, на мою особисту думку, це важливий для мене крок у моїй, ну, починаючій кар'єрі, напевно, як художника, і це був дуже крутий досвід, який би я однозначно хотіла повторити ще.
Відвідати виставку ви можете 15 та 16 листопада з 12 до 6 години. Єлизавета Любарська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.